З нагоди весняного свята в стінах нової сцени Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки пройшло урочисте нагородження жінок в рамках міського проєкту «Жінки Кам'янського для перемоги». Хто отримав нагороду та які номінації були в цьому році – у сюжеті від моїх колег.
До Всесвітнього дня жінок шістнадцять переможниць отримали свою нагороду. Вони досягли значних успіхів у різних сферах діяльності міста та своєю справою здійснюють значний внесок у розвиток державотворення, економіки, освіти, культури, спорту та є лідерами в різних галузях. Захід був влаштований за підтримки Андрія Білоусова у партнерстві з громадською організацією «Бджола». Міський голова привітав переможниць з цією важливою нагородою та наголосив, що Кам'янське завжди пишається своїми жінками.
Ми пишаємося, кожен з вас зараз нашими жінками пишається весь світ вашою незламністю та силою духа. Я бажаю вам, щоб ця весна принесла перемогу завдяки нашим Збройним силам, завдяки народу України, завдяки кожній з вас. Дякую вам за те, що ви робите, кожен на своєму місці, на своєму напрямку тримаєте свій фронт. Успіхів вам всім. Бажаю, щоб ваші очі і ваші серця завжди були наповнені радістю, щастям і щоб всі ваші бажання завжди виконувалися.
До Дня всіх жінок театр влаштував святковий концерт за участю артистів. Переможниці міського проекту «Жінки Кам'янського для перемоги» ділилися своїми враженнями від заходу. Кажуть, що кам'янські жінки, як і всі жінки України зараз, взірець справжньої сили як фізичної, так і духовної.
Всім нам миру, по-перше, я думаю, що цього всі хочуть дуже. І я хочу всім е, сказати про те, що жінки в Україні в нашій сильні, і вони були весь час сильні. А на зараз ми показали, наскільки вони сильні, наскільки ми незламні всі. І я пишаюсь нашими жінками і нашими українцями. Разом до перемоги!